Бо ти єдиний чоловіколюб.
А нас помилує, бо він благий чоловіколюбний.
Животворящим Твоїм Дух, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Наш, що єси на небесах.
Слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки.
Трохи несподівану думку. На жаль, не завжди герої помирають. Вони гинуть.
Їхав дорогу далеку, долу схилився, листям шелестить. Україна ще знову повстане.
Посвят, вони всі за радянськими зразками. Коли тобі дають нагороду і ти маєш її, вибачте, випити за це. Тим, хто вважав, що Україна завжди ресурсний придаток до Росії, або до того, що ми завжди мали комусь служити. Чи маємо про це говорити? Так, маємо, тому що коли як не зараз є наші підручники і захист української мови. Це людина високої освіченості, і це великий патріот. Людина, яка зробила неоціненний вклад в те, щоб Україна була.
Історія має таку властивість час від часу повторюватись, але важливо, щоб вона повторювалась в якісних, корисних справах, переможних, а вона часом повторюється в справах важких для української нації. Бо при нашій системі визиску НКВД і КГБ функціонує. Націоналізм повинен служити народу, нації і піднімати народ на вищий ступінь.
Якщо би не було діяльності таких людей, як Євген Коновалець. Євген Коновалець спочатку очолив Українську військову організацію, а потім Організацію українських націоналістів.
Бо за ту єдину неньку Україну готові ми на смерть, на муки йти. І краю наш, за тебе, наш народе, герої не вмирають. Слава Україні хай лунає, і героям слава не змовка. Хай назавжди світ запам'ятає, Україна – це свята земля.
Ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
І слава Україні!
Героям слава!